Як брати відмітку, Макс? чотири Л Т? Як? Може, скажете? чотири Л Т. Не скиглити, да? Я сам вгадав. Бачите, як я. Вдарив на... На упередження вдарив. Привіт, Юра. Зібрати волю в кулак. Тупо злиться на першій же хвилині бою. Snakebite. Ой, це така швидка зараза, якщо чесно. Ого, як я закинув. Ти. Один хп, оце. Оце я розумію, вкинув пацану. Додому. Додому. Дубль два. Конкурентів прибираємо. Так, бачу, важкий танк, до речі, стоїть. Здається, непогано. Можна буде зараз по ньому постріляти. Хтось йому дасть, ні? Це якийсь прикол? Це тупо якийсь прикол один хп лишати їм, а?
Ну, були АФК у мене там три чи четверо стояло, було АФКшних. Ух. чотири двісті. Жорстко. десять фрагів! десять фрагів! Йой. Оце жорстко. Пула отримали, друзі. Хіра собі, блін. Тупо пула. Пула бахнули, пацани. <laughs> Ого. <laughs> Ого. Оце розійшовся.